Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. Зірка Реалу може опинитись в Бундеслізі, Динамо на зборах, гравець Шахтаря в А П Л. Це і не тільки у найближчі декілька хвилин. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Що ж, поїхали. Циганков провів у запасі другий матч Жирони поспіль. Жирона поступається Барселоні в домашньому матчі дев'ятнадцятого туру один нуль. Новачок Жирони Віктор Циганков втратив шанс дебютувати за команду в цьому матчі, оскільки головний тренер Мічел до вісімдесят першої хвилини зустрічі провів всі п'ять дозволених замін, але українця на поле не випустив. Це був другий матч Циганкова після переходу в Ла Лігу. Раніше він потрапив до заявки, але не зіграв у матчі з Вільяреалом. Київське «Динамо» провело свій другий спаринг на зимових зборах в Анталії. У суботу, двадцять восьмого січня, кияни в Анталії зіграли з чинним чемпіоном Словенії Марібором. Перший тайм команди провели доволі рівно, створивши обмаль гострих моментів. Після перерви словенці вийшли зарядженими і майже одразу ж забили. Кияни за кілька секунд отримали шанс відповісти. Ванат вдало підставився у штрафному і заробив пенальті. Сам і виконав його, але надто невдало. Колишній партнер Малиновського в Аталанті увірвався у штрафний, принизив кількох захисників та віддав на Брінча, який ефектно пробив під штангу нуль два. До тренерського штабу «Металіста» увійшов екс-гравець Реала та «Динамо» Периця Огневич. Деталі контракту з сорокап'ятирічним сербом не уточнюються. Огневич раніше працював тренером збірної Сербії Ю вісімнадцять та боснійського футбольного клубу «Звізда нуль дев'ять». Вінгер Ліона Тете, права на якого належать Шахтарю, вже попрощався з французьким клубом. Тете у своєму інстаграмі подякував Ліону під відео з власними діями. Вранці двадцять восьмого січня бразилець вирушив до Англії, де має пройти медогляд та стати гравцем Лестера, який посідає чотирнадцяте місце в А П Л. Контракт Тете з Шахтарем чинний до кінця дві тисячі двадцять третього року. Відповідно, гірники отримують бодай якусь компенсацію за бразильця. Уніон Берлін роздумує над підписанням Іско, який перебуває у статусі вільного агента. Ще до відкриття зимового трансферного вікна тридцятирічний іспанець розірвав контракт із Севільєю, отримавши статус вільного агента. Новою командою Іско може стати Уніон Берлін, який є одним із головних відкриттів Бундесліги. Президент німецького клубу Дірк Цингел не заперечує, що досвідчений екс-півзахисник збірної Іспанії може поповнити склад Уніона. Про це повідомив журналіст Флоріан Плеттенберг у Твіттері. Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, Зе Се У. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.